В студію вже завітав СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Я вас теж вітаю, добрий день.
Обговорювали, от не знаю, чи чули ви чи ні, з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, власне, санкційну політику. І, зокрема, ми відштовхувалися від інтерв'ю президента, яке він дав телеканалу ей бі сі News, говорячи про те, що Трамп вважає, що Росія нібито перемагає, і президент, він уточнив, що тільки за умови, що війна триватиме довго, багаторічною, тобто вона буде за умов відсутності санкцій, тільки так Путін перемагатиме в цій війні. У нас попереду, ми сподіваємося, що ця зустріч буде, вона готується на полях саміту Групи Семи. Ми пам'ятаємо, наскільки ем, результативною була розмова віч-навіч президентів у Ватикані. Вона була короткою, але результативною.
Можливо, найбільш продуктивною зустріч це була, тому що вона була один на один, без свідків, без аудиторії, без, скажімо так, публіки, яка завжди впливає на динаміку переговорів, якщо йдеться про харизматичних лідерів, якими є американські і українські лідери.
Так. Ось ці сигнали, які дає Володимир Зеленський, вони ж не до Трампа, а вони ж до конгресменів, до сенаторів, до самих американців, які дивляться телеканал ей бі сі News. Але що може нам дати зустріч, якщо вона буде, якщо ми сподіваємося, вона буде віч-навіч, без сторонніх в Канаді?
Ну, по-перше, важливо розуміти, наскільки складно все це організовується. Глядач завжди бачить результат, картинку на екрані, і він думає, що це отак от.
Угу.
Насправді це величезні зусилля не тому, що хочуть або не хочуть бачитись, тому що це пріоритети, які Україна ставить високо в американському політичному дискурсі. Робиться це зусиллями президента, глави Офісу, українських політиків, українського громадянського суспільства і, звичайно, українських захисників. От те, що Андрій Єрмак був минулого тижня в США і провів зустрічі з усіма залученими в переговорний процес, і Віткофф, і Келлог, і Рубіо, і зустрічі в Capitol Hill на пагорбі Капітолійському, в Конгресі. Це зустріч рівня, насправді, прем'єр-міністра. Це зустрічі, які, ну, отримати дуже складно іншим керівникам навіть держав. А тут наш глава Офісу в переддень можливих переговорів в Канаді пройшов весь, все коло залучених осіб для того, щоб цей контакт відбувся. І дуже хочеться, щоб він відбувся, тому що він же відбувався. І навіть коли Дональд Трамп не був ще президентом, то було два контакти, і телефонний, і особистий в Нью-Йорку тоді під час Генасамблеї президента. Потім він став, була зустріч в Парижі до інаугурації, потім був Білий дім, потім був Ватикан. І зараз є сподівання на Канаду. І, звичайно, Отримати вікно в графіку Трампа дуже складно, особливо враховуючи, наскільки немає бажання в Росії війну закінчувати. І, звичайно, це демотивує Дональда Трампа до того, щоб бути активно залученим. Але Україна робить все можливе для того, щоб бути в порядку денному американського лідера, тому що від цього залежить наша перемога, наш успіх, наш результат. І підтримка на рівні розвідки, і підтримка на рівні фінансової, зброї і так далі. Тому Україна це надзвичайно цінує і всі зусилля на це спрямовує. І кожна така зустріч – це результат зусиль, які здійснює Офіс президента для того, щоб ці контакти організувати. Тому кожного разу, коли ви бачите повідомлення про такі контакти, не треба думати, що це сталося як саме собою зрозуміло, як сонце влітку. Ні, це надзвичайно великі зусилля. А що стосується адресату виступів президента, то, звичайно, головне – це, щоб суспільство, американські громадяни підтримували Україну, тоді всі політики будуть підтримувати Україну. Тому що це політики американські, вони орієнтуються на американську громадську думку. Звичайно, якщо американська громадська думка буде на боці України, то і політики будуть діяти відповідно. Тому президент дає багато інтерв'ю різним американським медіа. Тому Андрій Єрмак дає різним американським медіа. Наприклад, він давав інтерв'ю каналу Newsmax. Він не дуже розкручений в Україні, тому що це достатньо консервативний про Трамп, про МАГА канал в Америці. Але я нагадаю навіть, що очільник, власник цього каналу, він приїздив на запрошення Андрія Єрмака в Київ в двадцять другому році, коли ніхто ще навіть Дональда Трампа всерйоз не розглядав як кандидата і ну, не сприймали канал, канал цей МАГА-канал Newsmax серйозно. А вже тоді в Єрмака були контакти на цьому рівні, і вся велика група цього каналу приїздила в Київ, взяла інтерв'ю президента, і така робота, знаєте, далеко наперед, вона дає результати свої. І через три роки, коли Трамп в Білому домі, а МАГА формують дискурс в США, то поява наших лідерів політичних або Офісу президента на таких медіамайданчиках дуже важлива. Це просто був як приклад того, як вдається працювати системно на певне випередження, і це дає урожай такий після кількох років попередньої роботи. Тому, звичайно, від саміту великі очікування. Скажімо відверто, це можливість провести прямі переговори і також можливість отримати підтримку на двадцять п'ятий рік в тих питаннях, в яких вона потрібна.
Пане Сергію, я хотіла вас запитати про ті слова президента Володимира Зеленського, про його враження, що Дональд Трамп насправді має таке переконання, що Росія перемагає. Ось на чому ця взагалі думка сьогодні ґрунтується, хто її формує в оточенні Трампа? Ну, ми розуміємо, що у нього є близьке оточення, яке може це робити, але ж щодня до нього приходять компетентні органи, які повідомляють всю оперативну ситуацію, в тому числі на полі бою, і повідомляють про ті спецоперації мегауспішні, які Україна здійснює в глибині Росії.
Угу. Все-таки давайте будемо коректні з вордінгом, тобто те, як було сказано насправді, з того, що ми аналізували, це сказав Дональд Трамп, цитуючи Путіна. Путін вважає, що він перемагає, тому те, те, те.
Чи сам так Трамп вважає? Таких даних немає. Я не бачив, щоб компетентні медіа...
Але сам факт, що він цитує Путіна.
Ну так, але він просто пояснював в тому випадку логіку, чому Путін поводиться, наприклад, ну, в інший спосіб, аніж мав би поводитись. Як вважає сам американський президент, це питання до нього, і я переконаний, що після успішної операції ми бачили багато інсайдерських публікацій з посиланням на джерела в Білому домі, де Трамп був захоплений операцією «Павутина». Він був в захваті від того, як їй вдалося провернути, і це один з найкращих прикладів роботи спецслужб в двадцять першому столітті, який буде хрестоматійно вивчатися, переконаний, наступними поколіннями, в тому числі і американською розвідкою. Але говорячи про настрої в США, то, повторюся, вони під впливом багатьох факторів. Це можливість отримати швидкий результат, це можливість отримати результат, який буде зрозумілий американському народу, тому що все-таки він є реципієнтом дії американської політики, американці діють, виходячи з інтересів американського народу, але водночас справедливий фактор теж є важливим, і Дональд Трамп це теж постійно вказує, що мають припинитися гинуть, припинення загибелі людей з обох боків є ключовим для нього фактором. Він хоче, щоб це закінчилось. Тому Україна і пропонує е, виконати план Дональда Трампа, який полягає в тому, що припинення вогню є ключовий вхідний квиток в переговорний процес. Як Андрій Єрмак сказав в тому самому інтерв'ю каналу Newsmax, про який я казав, про трампівському каналу, що спочатку припинення вогню, далі інші кроки. Тому що якщо ти починаєш вести переговори, а в тебе е, стілець електричний або дуло пістолету біля скроні, то які це переговори? Це ультиматум, це виконання просто вимог беззастережне. І тому ми маємо відійти від цього периметру переговорів і почати їх вести справедливо, без смертей, які щодня відбуваються. Ну от на, на вихідних загинула очільниця дитячої залізниці в Харкові. Ну яке вона має відношення до війни? Це жінка, яка два тижні на роботі працює, на цій працювала, на жаль. І співчуття всім рідним і близьким, і залізни, для залізничників це день траура. Загинуло троє рятувальників в Києві. Яке вони мають відношення до війни? І вони, які виконували завдання на фронті? Ну, тобто згинуть люди, які є цивільними, і вбиваючи їх, Путін ставить фактично ультиматум Україні: виконує мої вимоги. І тому ми апелюємо до наших партнерів. Давайте йти вашою дорожньою картою, яку ми погодилися в Джидді, коли там був Єрмак, був Рубіо, був Волц, тоді ще радник з національної безпеки, був Віткофф. Припинення вогню, далі переговорний трек. І саме так воно має діяти. Інакше ми будемо просто виконувати хотілки Кремля, і це вже, це вже було, розумієте, цитуючи відомий мем. Ми це маємо просто відкинути як неприйнятний для України сценарій.
Але ж ми рухаємося у домовленому фарватері. А з боку Сполучених Штатів Америки лунають навіть такі припущення, що тиснути можна не тільки на Російську Федерацію, але й на Україну. Чому так?
Тому що вони, бачите, як нинішня адміністрація, вона вважає, що результат понад усе. Результат – це припинення війни, кінець смертей людей. І, значить, треба обидві сторони до цього спонукати. Чи це нам приємно чути? Нам це не приємно чути, але нам треба своє робити, відкинувши емоції. Наша вимога – це дотримання справедливості і реалізація того пункту, який був досягнутий в Джидді, припинення вогню понад усе. А що стосується там на кого тиснути, це їхня тактика. Знаєте, ну, американська політика і американська історія, вона завжди була дуже складна, і там не завжди ми можемо розібратися, хто був на якому боці історії правий. Але по факту вони працюють на свій результат, який вони хочуть отримати. Колись і Нобелівські премії миру вручали Арафату, і Рабіну, і Шимону Пересу за припинення війни на Близькому Сході. І Білл Клінтон їх всіх радо вітав. Але скільки пройшло вже чверть століття після цього, і війна триває в ще більш брутальній формі, ніж вона була тоді, в часи Клінтона. А, чи він тиснув на обидві сторони? Напевно, він тиснув на обидві сторони. Чи це спрацювало? Очевидно, що це не спрацювало. А Нобелівські премії, які роздають авансом, ми вже бачили поганий приклад з Бараком Обамою, який отримав її авансом і потім просто самоусунувся від того, щоб бути хоч в якійсь ступені рефері в несправедливих війнах, розв'язаних агресивними режимами, в тому числі в Україні. Нам головне рухатися по своєму порядку денному, що українська сторона і робить. Але який буде результат, він залежить в тому числі від нашої, ну, послідовності наполегливості. Роби, що маєш, буде, що буде. Фактично, на сьогоднішній день це для України формула успіху. Ми все, що від нас залежало, виконали. Припинення вогню хотіли на свята, на Великдень, на дев'яте число, дев'яте травня зроблено. Ресурсна угода підписана. Операція «Павутина», ну, вибачте, на неї ніяких обмежень не було. Так само, як і Росія без обмежень нищила, наприклад, Херсон, який є портовим містом, і коли було домовлено, що інфраструктуру не обстрілювати, ну, то Херсон страждав не менше. І навіть то, те вікно, коли інфраструктурні об'єкти мали бути не під ударами, Херсон, як портове місто, потерпав не менше, ніж до того або після того. Тому я б, я б сказав, що це досить все підлягає такій, знаєте, двоякій інтерпретації.
Це правда.
Тому операція «Павутиння» – це геніальна операція, переконаний. Це дуже важливо, щоб Америка вірила в український успіх, тому що Америка любить асоціюватися з переможцем. Вона любить, це операція в стилі, ну, яка потребуватиме якоїсь екранізації в Голлівуді в якийсь момент. І, звичайно, їм цікаво це, для них це нове, нове слово взагалі в реалізаціях проти такої великої військової машини, якої Росія. Колись Генрі Кіссінджер, коли він ще був живий, в двадцять третьому році мав перший тоді контакт з Андрієм Єрмаком через відеозв'язок, і Генрі Кіссінджер сказав, що зробила Україна, вона назавжди зламала логіку російської військової пропаганди в світі. Тому що весь світ, Європа завжди боялась Росії, тому що російська армія дуже велика, і вона, як можливо, не, не дуже масштабна, але дуже довга, да, вона безкінечна. І Україна, давши відсіч і деокупувавши свої території, і не прогнувшись під російським накатом в двадцять другому році, вона назавжди показала, що російську армію не треба боятися.
І таким чином міф про всесильність російської армії був зруйнований. Деякі європейські країни ще все ще рефлексують, але в певний момент, я переконаний, вони теж зрозуміють, що Росія – це колос на глиняних ногах, тому що в них фундамент гнилий в будь-якому разі. А Україна, ну, історично так склалося, що вона випробування, випробування це сприйняла якби на собі першою.
Тут можна сказати, що те, що зробила Україна, це змінило світосприйняття і Генрі Кіссінджера.
На той момент він ще був живий, так, і в нього були контакти із президентом тоді, і після того першого з Єрмаком, там другі контакти, треті з Єрмаком були, ну, але, на жаль, він вже покійний. До речі, теж лауреат Нобелівської премії за закінчення війни у В'єтнамі.
Так.
І він тоді завжди теж казав, Китай має бути постійно в діалозі з Україною. Робіть дуже багато зусиль, щоб Китай був, і тому посол в Китаї новий, і тому цій державі багато уваги приділяється з боку України теж.
Пане Сергію, вдячні, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру, за вашу
Дякуємо.
Дякую вам.
точку зору. СЕРГІЙ Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був сьогодні з нами в студії.
До побачення.